Ну, це лють, це жовч, це ненависть, це бажання комусь зробити зло, причому бажання зробити звичайним людям – це вже навіть не постановка якихось політичних сценаріїв. Вже їх нема. Мені здається, що вже й навколо Кремля зрозуміли, що той основний сценарій удару по критичній інфраструктурі, який мав, на їхній погляд, викликати певне збурення в українському суспільстві, додаткову паніку і вимоги, скажімо, до влади піти на всі вимоги Путіна, закінчити війну на на російських умовах, а не на умовах міжнародного права. До речі, сьогодні е, у вас же ж на прямому, де ви теж працюєте, один хороший дипломат сказав правильну фразу. Ми дуже часто говоримо про закінчення війни на українських умовах. Це ми можемо себе вдома говорити. Але коли наші політики йдуть за кордон, треба говорити абсолютно аналогічну річ, тільки зрозуміло для всіх, яка не може бути потім маніпулятивно використана. Закінчити цю війну на умовах міжнародного права. А міжнародне право, воно й передбачає повернення до міжнародно визнаних кордонів, репарації, покарання винних і тому подібне. Просто такий момент з термінології. Так от, насправді, на умовах Росії ще менше, можливо, стало, ніж тих, які, можливо, були до тих вересневих атак, які з вересня-жовтня почалися, власне, жовтневих, і тягнуться до сьогоднішнього дня. Тому це провалено, і я не думаю, що хтось на Росії вже це, на це розраховує. Там просто лють, це помста, помста українцям, що вони велися народом, нацією, а не тим, що вони бачать навколо себе на своїй Росії. І тому, і тому йдеться лють, вона вихлюпується в будь-який спосіб. Єдине, що в нас є одна проблема, ми, коли пробуємо оцінити, оте, власне, що ви мене запитали, я не можу остаточно дати відповіді, що це було і що це буде, чому такі зміни, чому така зменшена кількість ракет, чому знову серйозна перерисовка на шахеди. Я розумію прекрасно, що ракет мало. Вони використали, використали основний стратегічний запас, але в них є недоторканий запас, який вони вже явно розпломбували. Вони вже пішли, запус-, почали запускати ті ракети, які передбачені були для війни з НАТО, для можливого конфлікту з Китаєм. Хто сказав, що його може не бути. Вони от минулого, якраз е, на цьому попередньому залпі, вони запустили ракети з кораблів Каспійської флотилії. А я хочу нагадати, це в них особливий запас. Вони попередній раз його використовували тільки один одноразово, коли били по Сирії двадцяти шістьма ракетами. Це була ота Суровікіна дебют, коли він показував, який він страшний, який він крутий. Але після того вони зупинилися і вирішили там, де можна бити стратегічною авіацією, бомбардувальниками, утриматися, тому що е, флотилія Каспійська і ракети там їм просто дико потрібні, тому що вони хочуть ними чинити навіть не напряму військовий, а політичний тиск на країни Центральної Азії, плюс Азербайджан поряд.
Плюс вони ними демонструють, активно показують, що вони можуть знищити нафтові промисли Азербайджану тощо. І коли вони там використають запас ракет, а виявиться, що вже підвозити не дуже є що, там в тому регіоні до них теж ставлення досить серйозно поміняється. Сьогодні вони там ще можуть трошки продавати страх, хоча не дуже успішно, але пробують. А тоді це теж зникне. І те, що вони вперше запустили ракети з Каспійської флотилії, як казала Наталія Гуменюк з Південного оперативного командування нашого, ну це ознака того, що в них дійсно є певна криза. Але я ще раз кажу, в нас проблема в тому, що ми не знаємо двох цифр. Перше, що у них насправді було і лишилося. І друге, ми не знаємо, що, якої якості, в яких кількостях вони можуть виготовляти. Мені дуже не подобається, коли наш ГУР починає, або міністр оборони, е, дуже проінформовані одні і другі, анекдоти вміють добре переказувати, тільки не е, займатися реальною роботою. Тим більше, ну, керівник головного управління розвідки, військової розвідки, який є публічною особою, пише в соцмережах, виступає перед журналістами, ну це повний нонсенс. Це має бути найзакритіша, найсекретніша людина в країні, прізвище якої, звичайно, ми знаємо, тому що він затверджується, але далі ми навіть не маємо знати, як він виглядає. А тут ми навіть знаємо, в кого він живе, в російського громадянина, ймовірно, завербованого і інші речі. Ну, це означає, що ГУРу в нас просто нема. І тому ми, але де як виглядає, що і наші союзники, тому тут, мабуть, до них, до ГУРу, не найбільше претензій, не знають точної кількості і потужностей ракет. Гірше те, що наші запускають якісь арестовичівські форми, там заяви, ну, скажімо, я вже чув, сто двадцять ракет на місяць і сорок ракет на місяць можуть виготовити росіяни. сто двадцять вони не можуть за означенням, в цьому впевнений, хоча, можливо, вони можуть нарощувати потужності, і не виключено, що за рік, може за два роки, якщо будуть так працювати, то, можливо, вони й вийдуть на сто двадцять ракет на місяць. сорок виглядає більш близьке до правди, але, здається, все-таки вони можуть випускати їх дещо більше. Ми не знаємо жодних цифр. Але те, що вони стоять на межі стратегічного свого запасу, причому частину ми бачимо вже Х п'ятдесят п'ять, на відміну від п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони вже знімають стратегічних, ну, власне, не стратегічних, тактичних ядерних озброєнь, переставляють туди звичайні болванки для, для ударів по енергетичній інфраструктурі, цього достатньо. Там саме падіння ракети, якщо вона достатньо точна, п'ятдесят п'ятка точна, може викликати достатні ураження і ушкодження. Ну, це ознака того, що вони дійсно десь на грані або вже за гранню стратегічного запасу. Тобто довоювалися, але Путін не може змиритися. Ну, так само, як повне безглуздя. Штурми Бахмута. Вони його не захоплять. Ну, хіба би наші вирішили, що з якихось обставин нам буде зручніше, щоб нанести їм удар десь там в спину з іншого боку, з флангів, раптом відійти з Бахмута, оточити і розгромити. Оце єдиний варіант, при якому вони можуть взяти Бахмут, якщо їх туди наші пустять. Все. Але я думаю, що не буде цього варіанту, не пустять. І от те, що твориться з Бахмутом, і те, що твориться з цими ракетними обстрілами, які безглузді, коли не вистачає ракет заміна шахедами, ну, Ну це просто злоба. Це просто та гидотність, яку нам, нормальним людям, не можна зрозуміти. От ви, я і всі наші глядачі нормальні, адекватні люди. Ми можемо бути в чомусь там не найкращими, ми десь можемо десь іноді поводитися не зовсім правильно, але ми нормальні люди. І тому нормальна людина, наприклад, не може влізти в голову гвалтівника чи маніяка. І зрозуміти його мотиви не може. І от ми з вами ніколи не зможемо зрозуміти мотивів Путіна, чому він це робить. Ну, тому що Путін, тому що, тому що москалі не люди. Тому що Путін – це, це не людина, це якесь, ну, абсолютно надірване, мерзенне дрантя. От, власне, все. Ну що, мій улюблений жест, я вже колись вам розказував, про, коли говорив про Путіна, оцей жест в старому радянському туалеті. Пішло по трубах. Значить, насправді, задоволення. В цьому є задоволення. Е, зверніть увагу, запуск інформації, дійсно, оце те, що мені сподобалося, те, що у нас в Генеральному штабі навчилися займатися ІПСО. Займатися добре. Ні, ну, Залужний їм доймав їх різними фразами, мемчиками, різними речима давно. Але повноцінне ІПСО, ну, я не впевнений. А, ні, ну, звичайно, Харків замість Херсона. Там було досить глянути і на обличчя Зеленського, коли він про це повідомляв, щоб зрозуміти, що не тільки росіяни нічого не розуміли, що відбувається. Це інша вже справа. Але коли йде про Москву, насправді це досить швидка, добре організоване ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація. Вона почалася з виступу Громова, там заступника в Страткомі, який вийшов і так, між іншим, вірніше, навіть не вийшов, а написав перелік міст, по яких були прильоти, і до них добавив раптом два міста – Москву і Петербург. Річ в тому, що по всіх інших або готувалися, або на той момент вже почалися прильоти. Я підозрюю, що все-таки в основному прильоти були пов'язані з безпілотниками, тому що по більшості цих пунктів наші ракети просто не дістають. Ну, принаймні до е, е, аеродрому Балтімору в Воронежі у нас точно нічого не може дістати, крім безпілотників. І от крім них раптом подає Москву і Петербург. І я так розумію, що це викликало певні панічні настрої, тому що вони раптом зрозуміли, що де й вже пішло, а сюди піде. Вони ще до того мали певний страх, я думаю, що наші на цьому зіграли, коли було заявлено, що вони підтягнули двадцять тисяч російських військових забезпечувати протиповітряну оборону Москви. У мене просто маленьке питання. А що означає двадцять тисяч військових для протиповітряної оборони? Для чого там двадцять тисяч військових? Маєте протиракетну оборону, яка там стаціонарна, стабільно у вас стоїть. Ви маєте там якусь протиповітряну оборону. Кого ви ще туди підтягували? Що роблять тих двадцять тисяч людей у вас навколо вашої столиці? Ну, Мені здається, що це був певний панічний настрій, плюс бажання самих себе і всіх навколо заспокоїти, нагнати максимальну кількість установок, нагнати максимальну кількість вояк, які там тільки пиячити, звичайно, будуть, але цим себе заспокоювати. Це добре, що вони мають від... не мають більше відчуття тилу. Знаєте, коли країна живе без відчуття тилу, це тих, хто захищається, мобілізує. Тих, хто нападає, є агресором, деморалізує. Тому що вони напали, вони були впевнені, що це безкарно. Оцей, знаєте, рашистський підхід, а давай їм морду наб'ємо, а якщо вони нам, а нам-то за що? І тут виявляється, що є за що, і б'ють морду. Два рази по Енгельсу, навіть для найтупіших їхніх експертів, відкрило, що їхня протиповітряна оборона не спроможна реагувати на виклики. А це почало піднімати певну додаткову паніку. І основна паніка все-таки пішла в верхах. А далі вони зробили все як найтупіше, як найгірше. За принципом держиморди. Дістали наказ район Красної площі Манежної. Ну, а треба зрозуміти, рашистська традиція десь, ну, тут ледве не процитував Подерв'янського, все, я промовчу, але рашистські традиції, вони мають якісь там певні свої ще такі, знаєте, совкові речі, вийти з пляшкою совєтського шампанського на Красну площадь чи на Манежну там, е, е, вклонитися мавзолею, глянути в момент ударів там на Спаську башню Кремля, випити той бокал, там з кимось там розцілуватися. Ну, а на Манежній там вже взагалі, що там тільки не творилося під самий Новий рік, новорічну ніч. І тут різко рашикам це раптом забороняють, не пояснюючи нічого. Ніхто ж нічого не розуміє, ну а вони вже розігріті алкоголем, вони пруть. Я спеціально перерив всі можливі російські опозиційні сайти, які я тільки знаю, ну чи їхні там телеграм-канали. Я не знайшов жодного, жодної анонсованої акції, просто жодної. Чим це закінчилося? Закінчилося демонстративним в'язанням і пакуванням в автозаки купи людей, які були стопроцентно абсолютно аполітичні. Ну зараз вони вже там в своєму оточенні, вони вже супергерої, їм вліплять якусь там непокору, але я думаю, по адміністративці, оскільки вони ж «нет війні» кричали. І вони вже далі почнуть бути теж своїм певним центром протестного, дуже неполітичного, абсолютно не зв'язано з Україною, але якогось руху, який буде вже ненавидіти і, головне, зневажати цю владу. Це, це хороші речі. І в кінці кінців все одно там появилося те, що треба. Я розумію, що ми можемо в себе там до пісень Сердючки ставитися по-різному. Я, наприклад, не є особливим захопленням. І ота «ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так», воно мені взагалі видається похабщиною. Але коли це відбувається недалеко від стін Кремля, на виду у велетенської маси всіх їхніх поліцаїв, вони, хтось включив ту музику і вони під неї там танцюють, Ну, як на мене, це виглядало добре. Тобто, насправді, ну, путінський режим за бажанням держиморди все перекрити, все зупинити, натворив для себе додаткові проблеми. Ну і в даному випадку це прекрасно. І все почалося, по суті, ну, з двох атак на Енгельс і одної заяви нашого представника Генштабу. На мій погляд, це є хороше. Єдине, що е, маємо одну історію, яку зараз треба, враховуючи цей їх жах і страх, максимально використати. За різними даними, у них точно ще є гарантовано сім тисяч ракет для С триста. Вони їх пере, ну як не переробили, вони їх просто перепрограмували на удари по наших прифронтових містах. Запоріжжя, Херсон страждають, Харків страждає. І, на мій спосіб, найлегше берегти життя цих людей від руйнувань ці міста – це кинути дуже серйозні ресурси, дуже серйозні старання в ті безпілотники, які можуть досягати глибини їхньої території, варіант ударів по Енгельсу, ну і, можливо, десь показати не конче по самій Москві, напрямок Москви, що важливо, Рязань – це майже напрямок Москви, а там є дуже мерзенний аеропорт Дягілєво, звідки зараз під Новий рік на нас кидали ракети. Але є ще, є ще Тула, це прямо по лінії в бік Москви. І якщо в Тулі, а там оборонна промисловість, прилетить прицільно, добре, куди треба, один безпілотник, нам навіть не треба розказувати, що він наш. Я думаю, що відтягування комплексів С триста всередину Росії почнеться досить активно. І це ми збережемо ще й досить багато людських життів.
Та, ви знаєте, пане Тарасе,
Оголосити, просто останнє, а от оголосити про те, що в нас у них сім тисяч, а в нас десять тисяч підготовлених безпілотників для ударів вглиб Росії, я думаю, сенс є. Просто не треба забріхуватися, тому що коли в нас хтось розказував, що наші безпілотники будуть досягати далеко за Урал і в Сибір, і на Далекий Схід, ну, вибачайте, знаєте, коли занадто сильно брешеш, вже перестають вірити. Казав мій один знайомий викладач, тоді, коли була боротьба проти влияния, тлетворного влияния Запада, коли казали, все российское нужно прославлять, він казав, ну, я, конечно, понимаю, что Ломоносов большой ученый, но когда я своим студентам должен рассказать, что все в мировой науке пошло от Ломоносова, они перестают верить даже в то, что создал сам Ломоносов. Тому без зайвої брехні, але трошечки, чуть-чуть попужать можна.